Всім привіт! Це знову я, Liza Farion, і це моє друге відео. Тільки в цьому відео я вам буду показувати свої вироби з полімерної глини. Бо мені Миколай приніс полімерну глину, і тепер е, я буду ліпити з неї. Е, і я дуже люблю її. Вона називається Семицветик, але ну, вона така нормальна. Так, починаємо. Це ось такий Джек. Ой, Джейк, вибачте. Я зробила ось ем, тут таку дюрочку. Запекла його, бачите? Мені повинно добре получитися. Так, далі ось така пандочка. Прикольна така. Так, далі це буде ось така підвісочка. І до неї ось такі кульчики. Теж набор такий. Далі це теж набір. Тільки тут вже замість підвіски колечко і кульчики. Ой, куди, куди, куди? Ось таке. Теж мені подобається. Так, наступне це теж набір. Де там воно в мене? У мене просто пім. Ну, пімів вже нема. То це буде два е, цих, боже, кульчики і така підвісочка. Так. А далі це я сама придумала. Це буде дві підвісочки з таких прикольних. Не знаю, що це така. Це так, така щось дівчинка. Така. О, думаю, ого, нічого собі, знаєте, такий, такий ротик. І ось така дівчинка, що слухає навушники. Так, далі це у мене прапор Болгарії. Це кольцо буде, я ще не прикріпила його. Далі гамбургер, ну не дуже мені получився. Але просто в мене не було бежевої полімерної глини, то я взяла сіру. Трошки її покрасила. Так, далі це ось такий пончик прикольний. Далі ось такий пончик. Це все будуть підвісочки. Тільки це буде, я зроблю таких багато ще різних кольорів і буде браслет. Далі ось такий пончик. Отак. Далі це ось така брошечка, я ще не прикріпила. Це просто я зробила таку фігурку. Далі таке надкушене яблучко, половинка. Це якийсь овоч, я не знаю, що це таке в мене. Напишіть в коментарях, що це за овоч може бути. Далі, це просто таку квіточку. Я не знаю, в мене просто не було ніякого уяви, ніякої уяви. Я собі зробила ось таку квітку.
Далі це ось такі новорічні цукерочки. Я тільки їх два зробила раз і ось друга впала. У мене ще є залишки від е, таких, ну, біле з червоним, такі завидушечки. Далі це ось такі кусочки тортика. Оскільки в мене зараз немає е, катера круглого, тому я мушу робити їх квадратними. І це були лише м, одні ось такі, вони мені не сподобались, то я не хотіла з них робити кульчики. Так. Далі буде йти ось такий кульчик Ей, С Т Б. Мені теж не хватило пімів, і тому я їх так лишила. Далі дуже-дуже мені подобається м, мій е, пломбір. Дуже прикольний вийшов. Бачите, теж піджарилася ця. Сірничок піджарився. Далі ось така. Ой, мені сьогодні все падає. Е, ось така шоколадка. З, бачите, ж витекла мені трошки. З, е, цього, з полуничним джемом всередині. Далі це ось таке печенько шоколадне з шоколадками. Далі це, і знаєте, таку гру, але я ж давно не грала її, то я забула, як називається, і ось таку штучку я зробила. Це я покрила акварельними красками. Капець, мені вийшло покрити акварельними красками. А далі це не дуже вдале. Я вам скажу, виріб мій, це ось такий пряник. Мені, мені він не подобається. Далі це такі будуть е, кульчики, хлопчик і дівчинка. Це я тільки вчора запекла їх. Такі печеньки. Це буде така пара кульчиків. Далі це ось такий фотоапарат. Прикольний такий. Е, далі це рулет черничний і кусочок відрізали. Далі це ось такий записничок, книжечка. Я забула зробити дзюрку, от дурна голова. Е, далі це йде ось такий круасан. Якщо не помиляюся, це круасан. Ось такий. З шоколадом молочним і з кокосом. Е, сьогодні то, що я робила, я вам зараз покажу. Це знову ось така книжечка, тільки інакше. Е, тут я ще не зробила дюрочки. Це замовлювала моя подружка.
Далі це така незвичайна печенька з шоколадкою. Е, далі, я не знаю, чи мені робити кульчики такі. Ось такі у мене привидіння, дівчатка. Далі такий скрипковий ключ, це я просто музика, ну, музикою займаюся. Я граю на піаніно і може я виложу якесь відео. Е, ось такий скрипковий ключ, я хочу таку зробити вісюльку. Ось тут зроблю дірочку і зроблю таку вісюльку. І саме останнє, це ось таке, ось така цукерочка з лимонним смаком. І ось така цукерочка, тільки бачите, я тут одним таким розрізом зробила, ось тут такими, ой, ой, двома. А це буде е, апельсинове. Е, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і всім па-па! Чекайте нового відео.